Вітаємо вас на нашому ютуб-каналі. З вами Віра Шестакова, і сьогодні поговоримо про таке. Новий рік, нові правила. З дві тисячі двадцять третього року змінюються правила безкоштовного харчування у школах та садочках для українських дітей. ай ді-картка дорівнює електронний паспорт. У Польщі планують у дві тисячі двадцять третьому році прирівняти електронний паспорт до пластикової ай ді-картки. Безкоштовне житло. AIRBNB знову надає безкоштовне житло для біженців з України в Польщі. Продовжено у Польщі до кінця березня залишається епідеміологічний стан. З настанням дві тисячі двадцять третього року Польща змінила правила, за якими діти з України, що приїхали після двадцять четвертого лютого, могли безкоштовно харчуватися у школах, дитячих садках та яслах. Відтак, якщо місячний дохід сім'ї складає до тисячі двохсот злотих на особу, дитині покриють повну вартість харчування. У випадку, коли ця сума є більшою, але не перевищує тисячі п'ятсот злотих, компенсуватимуть лише п'ятдесят відсотків. Якщо дохід складає понад тисячу п'ятсот злотих на особу, тоді батькам доведеться платити самостійно. Щоб отримати допомогу, батьки мусять подати заявку до міського центру соціальної допомоги. Якщо вашу заяву ухвалять, то харчування для дитини буде фінансуватися від дати прийняття рішення. У Польщі продовжили стан епідемічної загрози. Польський уряд продовжив діючі епідемічні обмеження до тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року. Маски залишаються обов'язковим елементом при відвідуванні поліклінік, лікарень та аптек. Нововведення вступили в силу з тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Нагадаємо, що легальність перебування громадян України, які приїхали до Польщі до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року на підставі карти побиту, національної візи або Шенгену, не змінюється від переходу стану епідемії до стану епідемічної загрози. Тобто, якщо у вас закінчився термін дії цих документів, то він автоматично продовжується на тридцять днів із дня, коли стан епідемічної загрози буде знятий. Уряд Польщі розраховує, що вже у першому кварталі цього року Сейм ухвалить закон про електронне посвідчення особи «Ем-обиватель», який передбачатиме прирівнювання його статусу до пластикової ай ді-картки. Законопроект передбачає розширення функціоналу «Ем-обиватель», зокрема, автоматичну синхронізацію деяких даних під час заповнення заявок після введення номера песель. Нагадаємо, що у серпні Україна та Польща домовились про обмін цифровими документами у спецзастосунках, і українські документи з Дії можна побачити також у польському «Ем-обиватель».
Сервіс AIRBNB за підтримки польського відділу Міжнародної організації з міграції знову надає безкоштовне тимчасове житло для біженців з України. Цього разу пропозиція діятиме виключно у Варшаві тільки для тих, хто прибув у місто після початку повномасштабної війни, а також раніше не користувалися безкоштовним житлом від компанії. Орендувати житло українцям можна від шести до дев'яноста днів, залежно від ситуації. Щоб звернутися по допомогу з тимчасового житла, необхідно написати на електронну пошту, яку ви зараз бачите тут, або зателефонувати за номером телефону двадцять два чотириста дев'яносто двадцять сорок чотири. У заявці слід обов'язково вказати регіон, в якому ви перебуваєте. У рамках допомоги тимчасове безкоштовне житло надаватимуть тільки жінкам, в тому числі з дітьми, або ж як виняток чоловікам вразливих категорій, таких як пенсіонери, особи з інвалідністю або особи з хронічними захворюваннями. Пріоритетними є соціально незахищені категорії населення і особи з інвалідністю. Наші традиції незмінні, і для того, щоб ви знали, що робити у вихідні, отримуйте від нас поради на вікенд. Святкування трьох королів у Варшаві шостого січня. Хресна хода трьох королів цього року пройде під гаслом «Хай зоря веде нас». Хода пройде від Замкової площі до Краківського передмістя та від вулиці Крулевська до площі Пілсудського. Тож не пропустіть це масове дійство. сьомого-восьмого січня у Гданську відбудеться міжнародна виставка собак. Буде представлено близько двох тисяч собак ста вісімдесяти порід. Проходитиме захід у Амбер Експо за адресою Жаглова, одинадцять. Під відео буде детальна інформація про білети та години праці виставки. восьмого січня у Кракові можна буде потрапити на зустріч з Іреною Карпою та на презентацію її книги «Тільки нікому про це не кажи», яка відбудеться у кав'ярні «Ніц» за адресою вулиця Славська, двадцять вісім. Деталі зустрічі залишаємо також під нашим відео. Ми ставимо на цьому крапку, нагадуємо, що детальніше про всі ці новини і не тільки ви зможете прочитати на порталі Nasha Polsha крапка пе ел. І закликаємо вас підписуватись на наш канал. Як тільки будуть перші п'ятсот підписників, а залишилося небагато, на вас очікуватиме нова рубрика з корисними порадами, які допоможуть вам швидко адаптуватися у Польщі, дізнаєтесь закони та правила, які діють саме тут. Тож далі продовжуйте розповідати про нас своїм друзям, підписуйтесь самі та закликайте інших. Залишайте коментарі та тисніть на дзвіночок. І до зустрічі в наступному тижні на нашому каналі.